Вітаю усіх! Сьогодні буду робити фасольку і хочу вам показати, як вона виглядає. От бачите, то є біла фасоля, я її вже намочила, через ніч вона розмокла, і зараз будемо з нею готувати фасольку з цибулькою, з перчиком і з приправами. Так що ми переходимо на кухню.
Тепер я хочу показати, що нам ще буде потрібно, поки фасолька вариться. Я тут порізала одну цілу цибульку, один солодкий перець, петрушка, томатна паста, але така добра томатна паста, бачите, така, що вона не виливається, густа паста. То ця, що я вам показувала, що я купила в Костку. Така паста. Потім томатний паста з часника. Тепер нам потрібний гарячий перець, як я його називаю. Оцей такий пекучий перець. І сухий базилік, а також можна додати і зеленого базиліка. Ну, а там вже що треба буде сіль, і ще може перчик такий чуть-чуть під цей вот, то як завжди буду показувати, що буде потрібно, як буду робити. Дуже попросту все робиться і дуже скоренько робиться. Головне відварити фасолю. Її треба з вечора намочити і потім зранку її відварити, а решту все дуже швиденько робиться. І то дуже смачне така сама фасолька, і вона є корисна. Я напишу під відео, чим вона є дуже корисна для нас всіх. Так що
Тепер фасолька майже вже готова. Вона вже почала, зараз я вам покажу, як вона почала тріскатися. Вже де-не-де яка почала, отут нема, якраз не попало. Але вже є деяка, що починає тріскатися, це означає, що ще їй хвилин 5 і вона буде готова. Тепер солимо одну чайну ложку шубком солі. Солимо, вимішуємо і даємо ще 5-7 хвилин, щоб вона покипіла. І наша фасоля буде готова. О, зменшуємо газ трошки, щоб вона не сильно кипіла, щоб не розварилася. І поки фасолька доварюється, я капнула ложку столову олії і виклала цибульку, щоб цибулька тим часом жарилася. Буде швидше. Накриваємо кришечкою і хай жариться. Так, тепер наша цибулька піджарилася до прозрачності, навіть стала так вже трошки жовтіти. Тепер сюди додаємо 2 ложки томатної пасти.
Отак. 2 ложки томатної пасти і 1 чайну ложку цукру для балансування. Тепер дивіться, я їх не злила поки, і не треба зливати, бо нам ще треба буде додати сюди трошечки води, фасольки. О, десь приблизно 100 грам, я думаю, але побачимо, як буде мало, зараз то додамо ще. І тепер нам треба, щоб ця томатна паста гарно, гарненько розподілилася і змішалася з цибулькою. Я так дивлюся, то буде мало. Дамо ще трошки розчину, приблизно 150 грам. Тож дивіться, може бути і 200 грам, щоб було гарно, щоб була можливість оце все гарно вимішати, щоб воно підтушкувалося гарно. Тепер сюди ми додамо сухого базиліка, але я ще маю і зелений базилік, то я ще потім, як з петрушкою, то додам і зелений базилік. О, і додамо чорний перець, чорний, отак, 1/4 чайної ложки. І додамо трошки гіркого, то є десь пів, чуть менше як пів чайної ложки. Так, і тепер це все добре вимішаємо. Дамо йому буквально 2 хвилинки, щоб воно все протушкувалося разом. І тоді будемо далі продовжувати. Під кришечкою, хай побуде. І ще добавлю 1 чайну ложку солі. Чайну ложку солі. Тепер дивіться, у нас получився такий соус, який ви можете додавати до макаронів, до м'яса. Оцей соус підходить будь-де. Він вже так пахне, і він такий, знаєте, ароматний і смачний. Я вже покушала, дуже смачний. І тепер ми сюди будемо додавати наш перчик, той, що ми порізали, щоб перчик трошки протушкувався в цьому соусі. Дамо йому 2 хвилинки. І тепер я вже відсіджую нашу фасольку, бо нам вже більше не треба буде бульйону з неї. Тепер будемо додавати нашу фасолю сюди.
Отак. Дивіться, яке то воно виглядає. Дуже смачно має бути. А кушати зараз будемо. І воно має так ще пару хвилинок перетушкуватися. О, хоча б 3 хвилинки з фасолькою. З фасолькою. І ще тепер додамо петрушку і базилік. Я його дрібно порізала. Петрушку з базиліком. І тепер теж сюди. І зараз воно капельку тільки для з'єднання смаків перетушкується і буде готове. Мені вже виглядає дуже і дуже апетитно. Я ще тут чую ті всі запахи, ті всі, знаєте, як пахне воно, то капець. Вірю в те, що воно буде дуже і дуже смачне. І ще тепер додаємо в самому кінці додаємо чесник, нашу пасту чесникову. Ви можете просто чесничок видавити або порізати дуже дрібненько. Я маю пасту, і в мене її ще є багато. От через що я додаю пасту. А, запах пішов. Від пасти, від чесничка. Все. Тепер
Тепер дивіться, яка апетитна моя фасолька виглядає. Ви тільки подивіться. Бачите? Дуже апетитно виглядає. Апетитна, і вона дійсно є дуже смачна. Бо я вже покушала. Вона дуже смачна. Ще покушаю ще раз. Дуже смачна і добра. Дуже добра. Так би сидів би, їв би, їв би. Окей, кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. Там внизу є у правому куточку дзвіночок на відео. Будь ласка, нажимайте на цей дзвіночок. І всім дуже дякую і до наступного смачного відео. Па-па!